Минуле відео про Швейцарію викликало жваве обговорення. Багато людей раділи цій новині про те, що українцям можуть дозволити змінити статус С на статус Б, і це справедлива радість. Багато людей закидали мені, що вперше чують цю новину, і взагалі начебто в мене немає посилань на офіційні джерела. Хоча в самому відео я посилаюся на міністра юстиції та поліції Швейцарії пана Беата Янса. Я вирішив записати нове відео, воно буде більш повним. З нього ви зрозумієте, чому можна і порадіти цій новині, бо це дійсно справедливо, новина вселяє оптимізм. І навіть, увага, можна погодитися із людьми, які цій новині трохи не повірили. Коротше кажучи, буду намагатися не бути тим хайпожером, який просто бере гучні заголовки і озвучує їх вам в погоні за переглядами. Хочу просто, щоб ми з вами були в курсі і приємних новин, які можуть бути важливими для українських біженців, і неприємних новин, якщо такі будуть з'являтися, то я теж буду з ними слідкувати і вас про це сповіщати. Влаштовуйтеся зручніше, поїхали. Федеральна рада Швейцарії має намір дійсно збільшити частку українських біженців, які мають роботу, і пропонує свій варіант вирішення проблеми. Зокрема, українці та насамперед українки, які вже мають роботу у Швейцарії, повинні мати можливість замінити свій особливий ВНП категорії С на звичайний ВНП найімовірніше категорії Б. Міністр юстиції та поліції Швейцарії Беат Янс, який курує міграційне досьє, висловив цю ідею в інтерв'ю місцевій газеті. Мета полягає в тому, щоб мотивувати в такий спосіб біженців шукати роботу, а роботодавцям забезпечити більш чіткі та ясні правові рамки. Сьогодні мають роботу у Швейцарії лише 23% українських біженців, що значно нижче за аналогічні показники в інших європейських країнах. Ось уже останні півроку швейцарський кабмін, Федеральна рада шукає способи надолужити згаяне і поліпшити становище в галузі зайнятості українців, що дуже важливо на тлі майже нульового безробіття за наявності великої кількості незайнятих вакансій. Бо швейцарські компанії, можливо, і хотіли б брати на роботу біженців, але проблема полягає у тому, що статус С орієнтований на повернення осіб, які його мають. Це означає, що в разі завершення війни ці люди будуть зобов'язані покинути країну. Крім того, наразі міграційний статус С діє тільки до березня 2025 року, а це означає, що багатьом компаніям просто немає сенсу витрачати час і гроші на роботу з біженцями в плані їхньої інтеграції в складні виробничі процеси. У такій ситуації міністр юстиції Беат Янс пропонує своєрідну угоду. Компанії беруть на роботу українців або українок, після чого ті отримують право перейти в інший, більш стійкий міграційний статус, наприклад, категорії Б. Цей ВНП видається за умови наявності трудової угоди і продовжується щорічно за умови збереження роботи у Швейцарії. Що стосується бізнес-компаній, то такий формат допоміг би їм чіткіше планувати свою роботу в галузі кадрів на середньострокове майбутнє.
Але жодна новина, тим паче гарна, не обходиться без свого гучного «але». Впливова швейцарська асоціація роботодавців була дещо здивована такою ідеєю, навіть незважаючи на те, що поки що чимало важливих деталей ще не з'ясовано. Особливе занепокоєння Швейцарська асоціація роботодавців висловлює щодо системи квот, на основі яких видають дозволи на роботу в Швейцарії особам із паспортами третіх країн, тобто країн, що не входять до Євросоюзу. Минулого року на 24-й рік Федеральна рада виділила для таких осіб квоту 8500 дозволів на роботу. І тепер асоціація побоюється, що українські біженці почнуть вичерпувати цю квоту, склавши конкуренцію фахівцям з інших країн, які так часом потрібні у Швейцарії. Зацитую: «Україна – це теж третя країна. Неприпустимо, щоб біженці з України отримували дозвіл на роботу коштом цих квот», каже Даніела Люцельшваб, керівник відділу Асоціації роботодавців, що займається проблемами ринку праці. На думку асоціації, будь-які зміни в міграційному статусі українців і українок мають бути узгоджені та скоординовані з Європейським Союзом. Цитата продовжується: в іншому разі Швейцарія може стати центром, що притягує до себе непропорційно велику масу трудових іммігрантів, зокрема з України. Але чи можна взагалі реалізувати таку ідею пана міністра юстиції і як це зробити? Насправді ідея хороша, цілком реальна, але поки що не ясно, чи її реалізують у такому буквальному вигляді. Зацитую. Правові зміни, які знадобляться для того, щоб мати можливість видавати регулярну посвідку на проживання людям, які наразі мають посвідку на тимчасове проживання категорії С і мають при цьому роботу, наразі детально прояснюються, зазначив швейцарський державний секретаріат у справах міграції у відповідь на запит швейцарського громадського телерадіоканалу СРФ. Тобто дійсно це лише ідея і вона ще не вступила в силу, але надію вселяє те, що у будь-якому разі якесь рішення проблеми зайнятості серед українських біженців у Швейцарії має бути знайдено. Федеральна рада має намір підвищити частку українських біженців, які мають роботу, з нинішньої 23% до 40%, причому планує це зробити вже до кінця цього 2024 року. Перехід із літери С на літеру Б – це поки що лише один із кількох варіантів, але варіанти обговорюються, і це теж дуже позитивна новина. Пропоную нам з вами пильно слідкувати за усіма змінами. Як тільки щось буде відбуватися, будемо з вами тут на каналі Ільїнойс обговорювати. Сподіваюся, що це більш повне і реалістичне відео набере стільки ж переглядів, скільки і коротке відео, таке більш позитивне і оптимістичне. Для того, щоб це дійсно так сталося, поставте, будь ласка, йому лайк із чистою совістю, бо воно, я думаю, того заслуговує. Ну а я вам дякую за перегляд, бережіть себе, до зустрічі у наступних випусках.